Зварила я сьогодні ось такі 4 головочки сиру. Це я варила мілку з 12 літрів молока. Достала вже, зараз вона буде охолоняти, а потім приберу у холодильник до завтра, а завтра будемо солити. Зранку поставила опару, потім замісила тісто, і ось уже воно підходить у формах. Буде сьогодні ще й хлібчик. А я поставила водичку, і зараз як закипить зараз, буду варити яйця курячі на свою шубу. Зараз хочу ще завакуумувати вчорашнє сулугуні, а вже потім приступлю до того, щоб почистити оселедець. Ось і сулугунька моя завакуумована, промаркована. Ось такі получилися в нас 4 пакетики. Це вага 370, 380, 430 і 420. До речі, після того, як учора я зложила їх в контейнер і тільки що завакуумувала, вага зменшилася на 150 грамів за сутки. Ну, навіть ще суток немає. Ось так. А хлібчик мій вже добре підійшов, тому добавляю температуру, ставлю 200 градусів, зачиняю дверцятку і все, починаємо випікати. А мілочка моя плавно перекочувала у холодильник. А я повертаюся на кухню. Яйця вже зварилися. Настає черед оселедцю. Зараз дістану. Сподіваюся, що з ним все добре. Пахне смачно. Старим риб'ячим жиром не пахне. І це вже дуже радує, тому що він пролежав неділю, понеділок, вівторок і сьогодні середа вже вечір. 4 доби пролежав у нас у холодильнику.
Щойно достала хлібчик з форми, він кип'яток. Руками за нього не візьмешся. Змастила водичкою трохи верх. І зараз прикриваю тряпочкою і залишаю вихолоняти. Як завжди, хрусткий. Ну, ось і вечір. Оселедець мій під шубою готовий. Зараз будемо куштувати, смакувати. Хлібчик ось такий красивучий у нас вийшов. Він уже повністю охолонув. Зараз. Чуєте, як хрустить? Зараз поріже Вова хлібчику собі. Я таку вкусняху віддаю перевагу їсти без хлібчику. День сьогодні був важкий, дуже важкий. Дуже важкий не так фізично, як морально. Дякую всім за підтримку. Дякую вам за ваші підписки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Дякую вам за ваші лайки, вподобайки. Ми всіх вас цілуємо, любимо, обіймаємо. Бажаємо вам спокійної ночі. Тих, хто ще не підписався, підписуйтесь, ми раді бачити у своєму оточенні. А ми й надалі будемо з вами ділитися про будні звичайної сім'ї в звичайному селі зі звичайними проблемами. В радості, в горі ми показуємо так, як воно є на самому ділі, так, як ми живемо. В нас добре, в нас гарно, ми це показуємо. Ми пожарили м'яско чи рибку закоптили, ми це показали. В нас неприємність і нам дуже погано, ми це теж показуємо. Тому всім до завтра, всім пока, бувайте!